Підлітки не можуть законно володіти зброєю у будь-якій країні світу. Отже, зброя, яку вони демонструють або якою погрожують, є незареєстрованою. Ця важлива для розуміння інформація призначена не тільки широкому загалу, але й лівацьким медіа, які зазвичай у таких випадках починають волати «треба заборонити зброю». Підказую, заборона зброї впливає лише на законослухняних громадян. І, як ми бачимо, закони штату Техас і навіть відсутність закону про зброю в Україні не зупиняють злочинців від придбання нелегальної зброї ані в Києві, ані в Г'юстоні. Звісно, я не стверджую, що київські дітлахи обов'язково перейдуть від позування зі зброї до її застосування. Але погодьтесь, перший крок до цього вони вже зробили. І таких дітлахів у наш буремний час вистачає, тому питання лише коли і де вони цю зброю застосують. Чи повинен був чоловік у Г'юстоні з'ясовувати вік нападників перед тим, як захищати своє життя? Підлітки, які діють як озброєні злочинці, становлять таку ж саму загрозу, як і дорослі. Тут, я думаю, ні в кого питань не виникає. І я хочу звернутися до київських дітлахів. Україна, звісно, не Америка, а Київ не Г'юстон. Але навіть за відсутності закону про зброю в Україні на руках достатньо пістолетів, які щодня тягають із собою дорослі. І навіть якщо вони не так сильно цією зброєю світять, за винятком деяких особливо упоротих нагороджених, то повірте, що у випадку найменшої загрози ніхто з вами панькатись не буде. Вам слід з дитинства усвідомити, що, зазіхаючи на чиїсь права, ви автоматично відмовляєтесь від своїх прав. Нехай події в Г'юстоні послужать вам гарним уроком. Отже, підсумовуючи все вище сказане, хочу дати пораду дорослим. Дітей треба нормально виховувати, а не зброю забороняти.